Що я беру? Я беру автора, який бореться з психологічною проблемою, вона людина не може завершити свою книжку, чи почати, чи розкрутити свою ідею, чи вийти в соцмережі. Оце моя просто улюблена проблема, з якою я працюю з авторами, тому що я сама з нею стикалась і інколи продовжую стикатися. Це психологічний бар'єр, який я називаю недолюбленості, але в результаті це виглядає так, що людина, дитина, приносить близьким людям чи авторитетним людям результат своєї роботи, а йому кажуть: ти молодець, але в тебе там не вистачає того, сього іншого, і в цілому можна було постаратися краще, тобто це знецінення. І це психологічно вантажиться у нашу підсвідомість, і цей вантажівка, да, цей вантаж, він нас тягне все життя у те, що ми не дотискаємо, не допрацьовуємо, не можемо проявитись, так би мовити. Да? Тобто, і у нас постійно такий психологічний блок. І я з цим працюю якраз методами езотерики, методами фізики, все ж таки, ну, терапевтичні вправи, вони працюють. Мій обожнюваний цігун, мій обожнюваний тайчі, мій обожнюваний терапевтичні просто вправи. Не обов'язково там якусь велику йогу робити, але фізика наша, вона завжди працює.